Мене звати Дар'я Попович, і я волонтер громадської організації захисту тварин «Врятуй життя».
Як вас змінила війна?
Мені здається, що в Україні немає такої людини, яку б не змінила війна. Особисто мене війна навчила боятись, тому що я ніколи до цього не відчувала страху. Я ніколи не боялася за життя своїх дітей, а від початку повномасштабного вторгнення я відчуваю це кожного разу. Кожного разу, коли звучить повітряна тривога. Війна як змінила? Змінила в тому, що я почала цінувати ті речі, які, здавалося, в минулому були якісь такі буденні, банальні, прості, а зараз ти їх цінуєш. І розумієш, що те життя до війни, яке воно було, воно було прекрасним, воно було вільним. І те, що є зараз, то це просто земля і небо в порівнянні. Але тим не менш потрібно боротися за себе, за майбутнє своїх дітей. Потрібно брати себе в руки, як би страшно не було, <laughs> навіть під час тієї повітряної тривоги, під час вибухів, потрібно йти далі. Йти далі і очікувати на перемогу.
Чому обрали зооволонтерство?
Зоонапрямок я обрала ще 8 років тому. Сталося так, що я просто з дитинства обожнюю тварин, і все життя я їх рятувала змалку, з татом, будувала якісь коробки для цуценят, для кошенят, брала на перетримку, перетримувала на балконі, в під'їзді. Ця любов у мене від батьків. І потім так сталося, що я дізналася, що у нас в місті є така організація. Я через мережу Instagram запросила усіх бажаючих допомогти. Ми зібрали колосальну допомогу. Це було дуже давно, і ця допомога була дійсно дуже класна. Ми завітали у міський стерилізатор, завітали в організацію цю. І з того моменту я стала невід'ємною частинкою цього такого хорошого руху. І я там волонтерю з чоловіком більше 8 років. І вже від початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що так, в пріоритеті допомога військовим, так, в пріоритеті допомога людям, але ні в якому разі не потрібно відмовлятися від того, щоб допомогти тваринам. І ми від нашої організації з моїм чоловіком є відповідальними за те, щоб допомагати тваринам з деокупованих територій.
Що найважче в вашій роботі?
Тут зрозуміє мене та людина, яка волонтерить.
Завжди найважче це комусь відмовити. Я зараз поясню чому. Наприклад, у справі з тваринами дуже важко, коли ти не можеш тварину врятувати, коли у тебе тварина помирає на руках, коли ти її не встигаєш довести до лікарні, або ти її довозиш, але вона помирає на операційному столі. Так, це дуже важко. Важко, коли ти не можеш забрати всіх тварин через брак місця, через брак коштів, просто не вистачає фізичної сили, щоб це зробити. Але найважче – це людський фактор, тому що у нас люди дуже некомпетентні до слова «волонтер». І вони думають, що якщо ти волонтер, то ти волонтеру телефонуєш і кажеш: «Доброго дня, до мене в двір забігла собака, заберіть її». І вони думають, що волонтер зараз приїде і забере до себе в квартиру. Вони не вдумуються в те, що волонтер – це не професія, це не робота, що потрібно також самому робити такі дії, які в подальшому тебе охарактеризують як волонтера. І тоді буде дуже просто всім і буде набагато легше. І найважче – це людський фактор, коли ти відмовляєш, знову ж таки, через брак місця, ти не можеш взяти тварин. А у відповідь ти чуєш і якісь наклепи, і образи. Спочатку це важко, до сліз доводило, але за 8 років сформувався такий імунітет, що ти навіть вже знаєш на автоматі, як відповісти, що варто сказати, де варто промовчати. Тому важко відмовляти в порятунку тваринам і дуже важко відмовляти людям.
Евакуація тварин.
Безліч всеукраїнських організацій і міжнародних, вони допомагали тваринам. Навіть ми на місцевому рівні почали закупляти переноски. В перші місяці війни їх просто було неможливо знайти, всі розкупляли і навіть через інтернет важко було замовити. Проте ми розуміли, що якщо завтра дійде лінія до нас, нам потрібно також евакуювати собак, а у нас їх більше 100. Ми почали замовляти клітки великі, маленькі, щоб у нас було. Ми почали допомагати, співпрацювати з іншими волонтерами. Так само з Харківщини, так само з Херсонщини, з Київщини, тоді ще як в Києві йшла деокупація. Ми передавали туди переноски, ми допомагали. Проте, особливо наша область, вона не дуже сильно багато евакуювала, тому що у нас в притулку і в стерилізаторі просто не було місця. Було евакуйовано тварин по декілька, не так багато, наприклад, як евакуювала до себе львівські волонтери, тому що у них було більше місця. Проте радує той факт, що волонтери всі об'єднались. В когось позичили нашийники, в когось повідки, комусь передали те, комусь передали те. І це дійсно було дуже важливо.
Які зараз проблеми у зооволонтера?
Зараз в волонтерстві є загальні проблеми в будь-якому волонтерстві. Те, що люди почали звикати до війни, і наші люди навіть не хочуть допомагати військовим, тому я вже мовчу про тварин. Повірте, тварин там кожного дня зростає все більша і більша кількість. І наші військові, вони їх годують. Є безліч друзів, які там зараз на нулю. Ми їм передаємо туди корм, і вони кожного дня нам скидають відео про те, як вони ходять, годують тварин. Тварин, яких залишили. І цих тварин, повірте, могли евакуювати, їх могли випустити. В них був час, але вони просто цього не зробили. Вони залишили, до прикладу, там вівчарок у вольєрі, хоча вольєр просто можна було відкрити і вівчарка би врятувалась. А зараз наші військові ходять до того будинку і годують цю тварину.
Як війна вплинула на тварин?
Це величезна проблема. Це просто екологічна катастрофа, і вона буде відгукуватися нам ще десятки років, тому що там, в окупованих територіях, в окупованих містах, навіть в деокупованих, де нікого немає і де неможливо навіть зробити евакуацію, є просто сотні, ні, там, напевно, десятки, десятки тисяч тварин, які колись вони були домашніми. Через вибухи в них нарушена вже психіка, і вони стають асоціальними. Вони формуються в зграї, а зграя – це завжди дуже небезпечно. І це я говорю про будь-який вид тварин, не тільки про собак. Вони стають дикими, вони переносять безліч інфекцій, сказу. І ви ж розумієте, що зараз це контролювати там неможливо. Це буде тільки після перемоги.
Найважчий період.
В зооволонтерстві, відколи повномасштабне вторгнення, це дуже важко. Навіть коли по нашій області, по нашому місту, зокрема, є прильоти, це завжди несе за собою якісь наслідки, які пов'язані з тваринами. Десятки тварин тікають, вони просто не розуміють, де вони знаходяться. Вони з одного району перебігають в інший. При цьому вони попадають під авто, тому що вони дезорієнтовані від вибухів. І для зооволонтерів це завжди дуже важко. Особисто для мене найважчий період – це те, що сталося на Херсонщині, підрив дамби. Я тоді схудла на декілька кілограм буквально на протязі цього тижня, тому що я не спала, я кожну хвилину думала про те, що там сталося. Я душою, я серцем була там. Я не могла поїхати, тому що тоді в мене на руках була 3-місячна дитина, але я хотіла кинути все і поїхати туди до волонтерів, і ось так руками витягувати тих собак, тих котиків з води. Для мене це було дуже важко. І з перших днів я почала збирати допомогу. Я навіть зараз говорю, і в мене просто, знаєте, мені емоції мене переповнюють.
І я просто не можу зрозуміти тих людей, які залишили там ту собаку, яка служила їм 10 років вірою, правдою. Чому ж не відв'язати? Я не говорю про ті села, які були найближче до дамби, яких затопило за 10 хвилин. Я про них не говорю. Я говорю про ті села, про ті вулиці, до яких вода доходила поступово. Є люди, які на руках виносили курочок, гусочок, кіз. А є люди, які просто вийшли і залишили там кота, собаку, кавказьку вівчарку, сенбернара. Ви уявіть, вони просто їх залишили. Вони взяли з собою гроші, документи, а собак залишили. Так відкрийте просто, просто відкрийте двері, відкрийте ворота. Вона врятувалась, тому що вода йшла поступово. Це для мене найважчий період. І коли чоловік поїхав в Херсон, я йому дзвонила кожну хвилину, я хотіла знати цю ситуацію. Проте є друга сторона медалі. Херсон був на слуху, їхали всі, всі підряд, зі всіх країн. І вже коли я потім спілкувалася з херсонськими волонтерами, тому що ми до цього часу співпрацюємо, надаємо допомогу, вони розповідали такий факт, що приїжджали журналісти, типу волонтери, вони стояли, наприклад, на сухому місці на підвищенні, з води витягували будь-якого кота, неважливо, чи він потребує допомоги, чи ні, просто аби зняти сюжет. Потім їхали за Херсонську область вище і в полях випускали. А тоді Іра, наша волонтер з Херсонщини, разом зі своєю командою, вони полями їздили і збирали цих тварин.
Найкраща історія порятунку.
Будь-яка історія з щасливим кінцем, коли вдається вилікувати тварину або вдається знайти просто її сім'ю, це вже дуже радість на душі. І ти розумієш, що те, що ти обрала волонтерство, знову ж таки, це не професія, це не моя робота. Це просто мій поклик. Ось так я займаюся цим вільну хвилину, або просто я маю бажання це робити. І коли є такі історії з щасливим кінцем, то завжди так якось хочеться далі, далі, далі це все робити. Під час повномасштабного вторгнення ми евакуювали, чоловік поїхав у Харківщину з допомогою, і ми евакуювали 4 котики. Одного ми одразу відправили власниці, тому що вона жила в іншій області. А 3 я забрала до себе додому, тому що не було куди віддати, у нас немає притулку для котів. І не дивлячись на те, що у нас пітбуль живе вдома, ми забрали котиків до себе. Це був один кіт і 2 кішечки, вони були хворі. Їх тримали у Харкові не для того, аби вони були як домашні тварини, а для того, аби на них заробляти. Їх розводили. Це були шотландські котики і британці.
І власниця їх покинула, просто залишила в клітці, і вони там більше місяця виживали. Вони були хворі. Один у мене жив в коридорчику, тому що вони були не стерилізовані, а це були котик і кішки. І якби я просто їх поселила разом, то мені б ще прийшлося роздавати кошенят, тому я одразу їх відгородила. Вони в мене більше 2 місяців жили, кішечки на балконі, котик в коридорі, я їх лікувала, потім стерилізувала. І для кожного абсолютно знайшла прекрасну сім'ю. І до цього часу вони мені кидають відео в Instagram, фото, відмічають мене. І коли я бачу ось це до-після, яка була тварина, яка стала, особливо, що ми її забрали зі сходу, то це дуже радісно. Це дуже радісно. І мені дуже приємно, знаєте, що це моя дитина старша, яка росте, вона це все бачить, вона зі мною мастила їм носика, ті ранки, ми возили разом в лікарню. І це дуже приємно, що в нього також з дитинства будуть такі спогади, як він був маленький супермен і рятував котиків.
Тварини і люди.
У мене таке гасло за роки волонтерства, і взагалі, коли стала більше я доросла, свідоміша, чим більше я пізнаю людей, тим більше я люблю тварин. І коли ми говоримо про тварин і люди в нашій країні, то мені стає сумно. І я дуже надіюся, що в майбутньому люди зрозуміють, що на цій планеті ми і тварини маємо рівні права на життя. Тобто ми не є в пріоритеті, ми маємо жити в гармонії, ми маємо бути толерантними до іншого виду, до тварин. Я не говорю, що потрібно брати зараз з вулиці кота, собаку, ложити на подушку, як роблю це я. Але я говорю про те, що не потрібно жорстоке поводження, не потрібно жорстоко ставитись, не потрібно перекладати відповідальність. І я дуже надіюсь, що в майбутньому люди такі ж будуть віддані, як тварини віддані нам, так само вони будуть віддані їм. Вони не будуть брати кошеня чи цуценя, пограються ним тиждень чи місяць і не будуть перекидати у мішку через забор, бо там заберуть волонтери. Вони не будуть телефонувати і казати «заберіть, або я його вб'ю, вивезу» і так далі. Вони будуть свідомими,
Якою буде Україна після перемоги?
вільною. Я дуже надіюсь, що буде мирне небо. І це той момент, коли, знаєте, в дитинстві бабуся завжди говорила, наприклад, на якихось святах тост і казала «бажаю тобі мирного неба». Ти розуміла ніби ці слова, але ти не відчувала, як це. Думаєш, мирне небо, ну що вони мають на увазі? А тепер я хочу Україну з мирним небом. Я хочу знати, що мої діти будуть жити під цим мирним небом.
Я хочу знати, що вони будуть в безпеці і що вони будуть в Україні. Україна після перемоги буде квітучою. Це буде важко, важко буде відновитись, але я дуже надіюсь, що наш український народ покаже, який він дружній, який він відданий, і покаже, який він справжній патріот своєї країни. І я надіюсь, що... Ні, я знаю, Україна буде найкращою. Вона і є, але вона буде найкращою, найкомфортнішою країною для прожиття, для здобуття освіти, для того, аби працювати. Я в це вірю, я знаю, це буде. Просто підтримуємо ЗСУ, і вони, наші янголи, вони все зроблять.